Так. Гаррі і Ларі стріляють, стріляють пляшки. Вам відомо, скільки прострелив Гаррі і скільки прострелив Ларі. І також відомо, що вони одну пляшку прострелили разом. Вам треба сказати, скільки не прострелив Гаррі, скільки не прострелив Ларі. Сідай коло кого. Треба сказати, скільки не прострелив Гаррі, скільки не прострелив Ларі. Ось приклад. Вводиться чотири прострелених Гаррі, сім прострелених Ларі. Виводиться, скільки не прострелив Гаррі, скільки не прострелив Ларі. Як робити, знаєте чи ні? Як робити, знаєте?
Наверно, типа А дорівнює сім, далі три.
Давайте в цьому формулу нам покажіть. Та ми поняли задачку, покажіть нам формули.
Як рішити?
Та я, та я знаю, як ще
Як? Що треба зробити?
додати.
І що далі?
На два поділити.
Да. І все. То скільки про...
Уявимо, що в нас
Той прострілив три, той сім, да?
ми не знаємо, ми знаємо, що скільки він прострелив перший, скільки другий. А нам треба сказати, скільки не прострелив перший, скільки не прострелив другий. Наприклад, хай буде так.
Ви теж шукали?
Нам просто він читає задачу, у нас воно дорівнює сім, нам показує і просто ми переписуємо формулу. І зразу.
Оцю прострелили разом.
Греля соло.
Якщо нам відомо, що це, наприклад, К,
Але він ставить шість дев'ять.
а це в нас N, то як знайти, скільки прострелив?
К плюс Н.
Це буде що?
Це буде все вместе.
К мінус один Н.
К плюс N, але, але вони прострелили одну що?
Мінус один.
Мінус один. Далі що треба знайти, щоб скільки не прострелив Гаррі?
К, К дорівнює
Наприклад, це в нас загальна кількість S дорівнює K плюс N мінус один.
К дорівнює.
Як знайти, скільки не прострелив Гаррі?
Треба Н відняти К, наверное. Треба дев'ять відняти К.
Що таке десять буквами?
Це, ну, це типа количество банок.
К плюс
К плюс N мінус один. Відняти що? Наприклад, Гаррі дорівнює чому?
Ай, дурка.
Ну, у нас є ось загальна кількість. Скільки не прострелив тоді Гаррі?
Скільки не прострелив Гаррі?
Не прострілив Гаррі, це синій його.
Да. Да.
П'ять.
А якщо буквами? Що що?
S відняти N.
S відняти N? Це скільки не прострелив Гаррі? Гаррі це в нас перший. Скільки він не прострелив, якщо він прострелив К? Він прострелив К, скільки не прострелив?
S мінус К.
S мінус К. А тоді Ларі.
S, S мінус N.
Зрозуміли?
Я, а я
Я тільки поясню, як вводити, як виводити, нагадаю. Вводити ось так. K N равно map int input split. А виводити принтом. Print G L. Отак. Print G L. Понятно? Все, можете працювати.
У нас підрядник на
чотириста сімдесят дев'ять. Перевертаємо. Яке вийде число?
дев'ятсот сімдесят чотири.
дев'ятсот сімдесят чотири. Віднімаємо від більшого менше. Давайте без калькулятора. чотирнадцять мінус дев'ять.
П'ять. А, ні, просто п'ять.
п'ять. Так. Далі. Один ми забрали, тут вийде шість. шістнадцять мінус сім.
Дев'ять.
дев'ять. Один ми забрали, тринадцять мінус дев'ять. Ой, дев'ять, вісім мінус чотири. чотири. Завдання учасника по цій першій цифрі чотири. Назвати оце число чотириста дев'яносто п'ять. Але тут, типу, у Васі є виграшна стратегія. Щоб по цифрі чотири назвати чотириста дев'яносто п'ять, е, виходить, що завжди друга цифра дев'ять буде получатися. Які б ви числа не взяли, завжди друга цифра буде дев'ять. А третя цифра це буде дев'ять відняти першу цифру. Понятно? Ну яка перша цифра? чотири. Друга завжди дев'ять. А третя це дев'ять відняти чотири. Наприклад, сто двадцять три. Зворотня яка цифра?
триста двадцять.
триста двадцять один. Якщо відняти одинадцять мінус три буде вісім. Ми один забрали, лишається одинадцять мінус два – дев'ять. І два мінус один вийде один. Бачимо, що друга цифра дев'ять. дев'ять відняти один та скільки? дев'ять відняти один та скільки?
вісім. Значить, дивіться, як це треба зробити. Нам вводиться одне число, тому ми можемо використати int input. Тепер дев'ятку нам обчислювати не треба. Як знайти вісьмерку?
дев'ять відняти число.
А яке в нас число? Де воно зберігається?
N.
N. Тому дев'ять відняти n. Тепер як його вивести, щоб воно було як одне число? Ви виводите n, потім виводите дев'ять, потім виводите k. Але якщо ви його виведете так, то воно буде через пробіл. Щоб забрати пробіл, ви пишете сепаратор.
Сепаратор.
Сепаратор дорівнює ось так. Пусте місце. Зараз я провірю, чи це спрацює. Чекайте.
А, давай.
Наприклад, напишемо print один, два, три. Да, sep ви пишете дорівнює ось так. Пусте місце. Без пробіла, тільки дорівнює. Типа сепаратор дорівнює пусте місце. Як бачите, виводиться сто двадцять три, а не один пробіл, два пробіл, три. Якщо ви напишете сепаратор, то воно виведе один пробіл, два пробіл, три. Ось так, бачите? А якщо зробите сепаратор дорівнює пусте місце, то воно виведе нам сто двадцять три. Тому дивіться, у вас буде n, int input, да? Далі ви сказали, щоб знайти k, треба що зробити?
Е, дев'ять мінус N.
дев'ять відняти n. А далі просто виводимо спочатку n, потім дев'ять, потім k. Понятно? І сепаратором робите розділювач пусте місце. Зрозуміли?
Давай так, давай так. Давай так. Ні, фотки надо, фотки. Фотки це.